Пане Юрію, як оця майже постійна бавовна в Криму, майже щоденна, вона може вплинути на плани окупантів, на їхню логістику, тому що склади з боєкомплектами, вони мають властивість останнім часом все частіше злітати в повітря?
Ну, це ж наша стратегія – відрізати Крим від великої землі і чим менше зробити можливості росіянам завозити туди озброєння. Ну, от зараз склади горять і не вперше, да, принаймні за ці дні. Але ще й гарна новина в тому, що за останні 3 дні 4 рази закривався Кримський міст, що теж не допомагає російській армії почувати себе так, як вона хотіла б себе почувати. Чи закінчиться там озброєння? Ну, я думаю, що морський шлях доставки озброєнь нікуди не дінеться. Це ж, ну, туристів не повезуть, а бомби, ракети і солдатів будуть переправляти паромами і прочій лабутенню. Але тим не менше ми маємо показати росіянам, от саме подіями в Криму, і атаками на Кримський міст, і, власне, підривом цих складів, показати, що не все в них гаразд, сіяти оцей сумнів внутрішній в країні і приводити до стану, так би мовити, розколу в суспільстві російському. Бо насправді такі події дуже серйозно впливають на те, як росіяни дивляться на майбутнє своєї так званої спецоперації. Тим більше, що от навіть я не знаю по значенню, що на перше місце поставити. Підрив боєприпасів, да, складів з боєприпасами, чи 25-кілометрову чергу, де оці 25 кілометрів росіян, будемо їх в кілометрах міряти, вату розкладемо і поміряємо в кілометрах. Так от ці 25 кілометрів росіян роз'їдуться по Росії і будуть своїм сусідам розповідати про те, що ну, там все погано. Ну, доброго ж вони нічого не розкажуть. І це, в принципі, та атмосфера, яку ми маємо створювати для того, щоб наша перемога наближалася.